Перша лабораторна робота – це створення моделі для 3D-друку. Створення моделі будемо здійснювати в програмному забезпеченні Simence NX. Для цього в меню «Пуск» знаходимо відповідну програму, запускаємо її. Далі ви бачите вікно, як на відео. Для створення моделі натискаємо на вкладку «Создать». У відкрившомуся вікні є декілька вкладок. Нас цікавить вкладка «Модель». Модель. І тут також обираємо модель, тому що ми створюємо саме модель. У строці ім'я пишемо лабораторна робота номер 1 і вказуємо папку, куди ви будете зберігати вашу модель. Це папка вашої групи під вашим прізвищем. І натискаємо ОК. В якості моделі ми будемо створювати пружину. Для створення пружини в програмі NX необхідно перейти в меню Файл, обрати постпроцесор. У відкрившемся меню обираємо вкладку Меню, Вставить, Кривая і обираємо, яку криву ми хочемо зробити. Ми хочемо зробити спіраль. Обираємо спіраль. І зразу на робочому екрані у нас є зображення спіралі, яку ми будемо будувати. Ми її будемо будувати вдоль осі Z, тому орієнтацію ми не змінюємо, нас це влаштовує. Якщо ми хочемо змінити орієнтацію вздовж X або Y, треба в меню системи координат змінити вектор. Далі ми задаємо діаметр нашої спіралі. Діаметр у нас буде 50. Задаємо крок між витками нашої спіралі, він буде 20. І задаємо довжину, на яку ми будемо робити нашу спіраль. В даному випадку 100 мм. І натискаємо ОК. Все. Наша спіраль побудована. Далі нам необхідно повернутися до попереднього меню. Для цього натискаємо Файл, Моделірування і повертаємося в звичайний режим моделювання. Щоб побудувати, зараз у нас спіраль в виді нитки, щоб побудувати об'ємне тіло, нам необхідно задати переріз, якою буде наша спіраль. Згідно завдання, у нас буде мати круглий переріз. Для цього ми повинні створити цей круглий переріз. Натискаємо Ескіз, і нам треба обрати, в якій площині ми будемо створювати ескіз. Нам необхідно обрати площину YX, яка буде перпендикулярна початку нашого витка, щоб ми на початку витка створили перетин. Натискаємо ОК. Тепер нам необхідно намалювати наш круглий переріз. <clears throat> Для цього обираємо побудову окружності і натискаємо на точку початку нашої спіралі. От вона підсвітилася помаранчевим. Натискаємо і перевіряємо, що у нас координата XC25, це половина діаметра пружини. Діаметр у нас був 50, 25 вірно. Натискаємо.
Окей. І вказуємо діаметр. Згідно завдання, діаметр у нас 8. З клавіатури набираємо 8, Enter. Все, у нас побудований переріз круглий діаметром 8. Завершити побудову. Натискаємо «Завершити». Все, на початку витка у нас є переріз, який ми витягнемо по всій довжині нашої спіралі. Для того, щоб витягнути наш переріз по заданій траєкторії, траєкторії спіралі, нам необхідно в меню обрати «Вставить», обрати «Заметание» і ще раз «Заметание». Натискаємо. І у нас відкривається меню, в якому ми повинні вказати траєкторію нашого витягування. Це спіраль і переріз, який ми повинні витягувати. Це наша окружність. Січення в нас вже обрано, от воно помаранчевим виділено. В якості кривої ми обираємо нашу спіраль. І автоматично генерується наша об'ємна пружина. Ось ми її можемо покрутити, подивитися, що все побудувалось так, як ми хотіли. Все, натискаємо ОК. Наша пружина створена. Для того, щоб нашу створену модель використовувати для 3D-друку, необхідно зберегти нашу модель у відповідному форматі. Для 3D-друку це формати STL, OBJ. Для цього ми заходимо в меню, Файл, Сохранить, Сохранить как і обираємо формат необхідний. От він передостанній OBJ. Все, окей, зберегти. Наша модель збереглась у відповідному форматі.
Щоб перевірити правильне зберігання нашої моделі, ми відкриємо програму для роботи з моделями при 3D-друці. Такою програмою, наприклад, є програма Repetier Host. І загружаємо сюди нашу створену модель. Ось вона, лабораторна робота номер 1. Відкриваємо. Модель загрузилась, відкрилась. Все добре. Таким чином, на цій лабораторній роботі ми навчилися створювати модель і зберігати її в необхідному форматі для подальшого 3D-друку.